Апостол Павел пише до Єфесян, читаю із 5 розділа, із 1 вірша такі слова. «Будьте, отже, послідовниками Бога, як любі діти, і ходіть у любові за прикладом Христа, що полюбив вас і видав себе за вас, як принос та жертву приємного Богові запаху». Апостол Павло говорить до Єфесян, каже: будьте, отже, послідовниками Бога, як любі діти. Ми сьогодні у церкві прийшли дехто із різних обставин. В когось були труднощі, в когось були різні проблеми, різне було життя. І знаєте, десь хтось колись почув Слово Боже, почув про Христа, когось привели в перший раз, і він тут залишився. Ми послідували за Христом із-за певних обставин. Хтось віруючий із дитинства, когось батьки привели у церкву і сьогодні є тут. Хтось не знає, що таке світ. І дай Бог, щоб ніколи не знав. Той, хто був у світі, той, хто там натерпівся, той знає, що там немає добра. І апостол Павло каже: будьте, отже, послідовниками Бога. Сьогодні люди багато кого наслідують, багато за ким ідуть. Сьогодні люди багато кому подражають. Хочуть бути похожим на ту чи іншу людину. Виберуть собі одну людину і, знаєте, і хочуть бути похожим на ним. Вони роблять так, як ця людина, вони живуть так, як ця людина, вони собі поставили перед собою ціль, і вони хочуть так жити, як ця людина. Апостол Павло каже до Єфесян, що єфесяни були послідовниками Бога. Ми, як християни, ми, як спасені, ми маємо подражати нашому Господу. Ми маємо жити життям християнина, життям Христа. Каже, як любі діти, і ходіть у любові за прикладом Христа. Для нас самий яркий приклад – це Ісус Христос. Ми можемо дивитися за людьми сьогодні, правда? Ми десь, як кажуть, більше покладаємося на людей чи на Христа. Ми хочемо більше бачити від людини добрих діл, чим від Христа. Але часом буває, ти собі поставив оцю людину перед собою як приклад. Дивишся, ця людина впала, і ти розбився у вірі. Як так? Це ж віруючий, це ж віруюча. Я дивився на нього, я хотів бути таким, як він чи вона. А людина впала, тому що це людина. Самий добрий приклад – це Ісус Христос. Це той, який прийшов на грішну землю, який своє життя Прожив свято, який показав нам дорогу, і який каже, що я знаю, що такої людина, і він хоче допомогти нам прожити життя святим, чесним і справедливим. Бо каже, і ходіть у любові за прикладом Христа, що полюбив вас і видав себе за вас. Слава Ісусу! Ви знаєте, Христос постраждав за нас, але нам не хочеться страждати за когось, правда? Тому що нам хочеться пожити, і ми хочемо, щоб у нас усе було добре. Але Христос нам показав приклад, що нам треба і любити. Постраждати, знаєте, що це дуже важко, але любити, я думаю, що у нас знайдеться сили. Любити, поважати, стерпіти, благословити. Це показав нам Христос. На нього плювали, його хотіли не раз убити, хотіли і скинути, і ругалися йому, знаєте, і обзивали його, і все робили. Але написано, що він претерпів до кінця, слава Ісусу. І він сьогодні каже, щоб ми взяли цей приклад для себе, щоб ми так жили, щоб були його послідовниками і жили святим життям. Апостол Павел каже до Коринфян, 4 розділ першого післання, 16 вірш каже так. Отже, благаю вас, будьте моїми послідовниками. Власне, тому я і послав вам Тимотея, мою улюблену і вірну в Господі дитину. Він нагадає вам мої в Христі дороги, як я навчаю скрізь у кожній церкві. У російському перекладі каже, що подражайте мені, як я подражаю Христу. Іноді ми не можемо жити як Христос. То Павло каже, хоча б робіть так, як роблю я. Тому що я стараюся робити так, як робить Христос. Він каже, що отже, благаю вас, будьте моїми послідовниками. Подражайте мені так, як я подражаю Христу. Живіть так, як я живу сьогодні з Ісусом Христом. Робіть так, як я це роблю. Я не раз читаючи цей текст із Святого Письма, я колись і братам це казав. Кажу, хто із нас, проповідників, особливо проповідників і служителів, скаже сьогодні, що подражайте мені? Хто сьогодні візьме таку на себе сміливість сказати, що подражайте мені, живіть так, як я, робіть так, як я, служіть так, як я. Хто це може сьогодні сказати? Особисто я це не можу сказати. На превеликий жаль. Апостол Павел це міг сказати, тому що він дійсно все своє життя віддав у руки Господні. Він все своє життя присвятив на служіння Господу. Він жив Господом, і він міг це сказати впевнено, робіть так, як роблю я. Сьогодні, якщо сказати Мені живіть так, як я, то горе буде. То буде біда. Можливо, хтось там собі думає, а чому так? Бо так. Тому що, щоб жити святим життям, як жив апостол Павел, треба багато прикладати труда, багато праці. Ми можемо навіть казати, що ми святі, ми такі, знаєте, ми вже сьогодні у небі, нас там вже, як кажуть, вітають. Так, це можу себе запевнити, але на самому ділі, чи я є такий? Чи я можу сказати, щоб у цьому світі люди, не дивлячись на мене, не можуть спотнутися? Чи може бути сьогодні добрим прикладом у цьому світі? У церкві, я можу сказати, у церкві, да, беріть приклад із мене. Я стою за кафедрою, я, правда, весь такий спокійний, я весь такий святий, я весь такий гарний, урівноважений. Беріть приклад із мене, а життя моє поза молитвенним домом, що воно говорить сьогодні? Чи я скажу так, як апостол Павел, що беріть приклад із мене, послідуйте моєму прикладу, моєму життю. Сьогодні хочеться, щоб кожен перевірив своє життя. Яким я є прикладом у цьому світі? Яким я є прикладом для своєї сім'ї? Яким я є прикладом для оточуючих мене? Що скажуть про мене люди? Що засвідкують про мене люди? Чи це хороша людина? Чи це настоящий християнин? Чи це врівноважена людина? Хто я є у цьому світі? Який приклад я показую іншим? Чи можу сказати, що люди добрі? Я пізнав Христа, я люблю Господа, я ходжу у живу церкву, слідуйте за мною, робіть так, як я. Чи я маю сміливість це сказати? Чи повернеться мій язик сказати, що слідуйте за мною, слідуйте моєму прикладу, тому що я живу правильно, я живу свято. Інколи, знаєте, я чую людей, які кажуть, що я безгрішний, я святий. А в чому мені каятися? А що мені міняти? Я чесно собі думаю, що біда такої людини. Людина бачить себе лише із одної сторони. Написано, каже, що нема святого ні одного, бо всі згрішили. І що? І лишені слави Божої. Але по милості Господній ми є спасені. Це так. Господь нас полюбив, Він простив, очистив, освятив, дав нове ім'я, назвав нас християнами, назвав нас дітьми своїми. Але Він хоче, щоб ми слідували Його прикладу, максимально старалися бути святими, відвертими, показувати Христа у своєму житті і сказати, як Павел: отже, благаю вас, будьте моїми послідовниками. Є сьогодні багато людей, які за кимось пішли, когось наслідують, комусь подражають, соглашаються із чиєюсь думкою. І є різні моменти.
Дехто має успіх, дехто терпить крах. Але, дорогі мої, якщо ми будемо послідовниками Ісуса Христа, то кожного із вас чекає благословіння, кожного із вас чекає небо, кожного із вас будуть вітати ангели там, у небесній країні, лише тоді, коли ти і я, ми є послідовниками Ісуса Христа. Не когось на землі, тому що люди собі роблять кумірів і їм слідують, але кінець їхній поганий. Якщо в тебе на першому місці Господь, якщо ти ставиш собі за пріоритет, щоб служити Господу, унаслідуєш вічне життя з Ісусом. Апостоли казали колись Христу, тоді Петро промовив: ось ми покинули все, що в нас було, і пішли за тобою. Ну, і там була бесіда, і каже, а ті, що слухали, сказали, тоді ж хто може спастися? Він їм відповів, неможливе в людей, можливе є в Бога. І далі Петро каже, тоді Петро промовив, ось ми покинули, що в нас було, і пішли за тобою. Вони послідували за Ісусом Христом, залишивши всі земні турботи. Вони знали, що є той, який їх оберігає, який їх кормить, який їх, каже, опікається ними. І Петро каже, ми все покинули, ми пішли за тобою. Питання, а що нам буде за це? Що ми за це отримаємо, що ми покинули свої дома, покинули свої сім'ї, бо перестали працювати, покинули свою працю, вони були риболовами, не покинули все і послідували за Ісусом Христом. Інколи ти сидиш у церкві і думаєш собі, і що мені за це буде? Я пішов у церкву, я стараюся жити святим життям, я стараюся не грішити, що мені за це буде? Я багато собі в чому відмовив чи відмовила. Якщо ти послідовник Ісуса Христа, не думай про це, що тобі буде, тому що Господь знає, що тебе чекає у небі. Ми сьогодні лише догадуємося, ми сьогодні лише гадаємо, як там буде добре, як там буде прекрасно, як там буде чудесно. Як написано, ми як це матове скло, знаєте, ми бачимо скло, ми бачимо, що на вулиці день. Але ми сьогодні не бачимо, що там робиться, хоча ми знаємо, там є стоянка. Ми знаємо, що із іншого боку є сусіди, ми знаємо, тому що ми там вже були. Якщо нас закрити десь у такому приміщенні, де ми ще ніколи не були на вулиці, і сказати, що є на вулиці, ми будемо догадуватися приблизно. А коли вийдемо на вулицю, ми побачимо так, як воно там є насправді. Так ми і сьогодні гадаємо, ну догадуємося, як буде у небесній країні. Хоча нам Христос приоткрив, що там не буде плача, там не буде скорбот, там не буде болячок, там не буде війни, там не буде горя. Написано, там буде вічна радість, слава Ісусу Христу. І всі святі там будуть славити Господа вмісті з ангелами. Там будуть ангельські хори, там будуть хори святих, де будуть прославляти ім'я Господнє.
Тільки ті, які унаслідували Ісуса Христа, які послідували за Ним. Як це важливо, важливо слідувати за нашим Господом. Ми хочемо інколи, знаєте, щоб наші діти слідували за нами. Я собі не раз думаю, як у сім'ї, де є хлопці, то часом батько хоче, щоб його син був проповідником. Дивишся, в одній сім'ї син пішов за батьком. Дивишся, в іншій сім'ї син не пішов за батьком. Дивишся, в одній сім'ї дочка пішла за матір'ю. І дивишся, в іншій другій сім'ї дочка не пішла за матір'ю. І знаєте, і хтось за чимось слідує. Я собі думаю, чому воно так є? Чому так, що інколи у сім'ях віруючих діти стають невіруючі? У сім'ях невіруючих діти стають віруючі. У чому причина? Невже так важко послідувати примеру батьків, християн? Невже так важко піти в церкву, послужити для церкви? Невже так важко слідувати тому, щоб жити святим життям? Іноді дивишся, дитина бачить, що хтось там із хлопців курить, маю за віруючих. Дивишся, і він починає курити. Чому? Тому що він послідував тому прикладу, поганому. Чомусь не взяв приклад, що дивишся, то брат молодий вийшов за кафедру, говорить, взяв Слово Боже і читає його. Чомусь мало тих послідовників за тим братом. Більшість йде за тих, хто взяв сигарету і він хоче покурити. Більшість тих, які сьогодні ходять десь у клуби чи якісь інші місця, є, там багато є послідовників, але мало тих, хто би взяв приклад із брата, який пішов на місію. Як мало тих, які б взяли приклад із сестри, яка віддала своє життя для Господа. Як мало тих послідовників. І в чому причина? Можливо, немає бажання. Можливо, ти не бачиш кінця, який він буде. Біда в тому, що ми не до кінця розуміємо, яка чекає потім відповідь тих, які не послідували за Христом, ті, які оставили Господа. Можливо, ти сьогодні, друже, хочеш залишити Господа. Ти стоїш на роздоріжжі, тому що у церкві тебе не зрозуміли, у церкві тобі не допомогли, можливо, не поспівчували, але повір, все життя твоє бачить Ісус. Якщо ти сьогодні став на роздоріжжі і ти сьогодні хочеш вибрати і не знаєш як, тому що всередині дух кричить, що не оставляй Господа, а плоть твоя тягне тебе у світ, подумай, які будуть наслідки. Послідуй за Ісусом Христом, отримаєш благословіння, отримаєш вічну радість. Да, нам сьогодні часом не зрозуміло, коли у нас є біда, коли у нас є горе, і нам кажуть, як слідувати за Господом, подивися на тих, які слідують за іншими людьми. Вони багаті, вони успішні, вони все мають. А який їх кінець, ти подумав? Послідуй за Ісусом і чекає тебе благословенний кінець. Тебе чекає вічна радість. Тільки той, який унаслідував Христа, тільки той, який своє життя віддав і в руки Ісуса Христа, який старається жити святим життям, тільки той отримає вінець радості. Я сьогодні дивлюся на нашу молодь і думаю собі, як мало тих, які послідували їхньому примеру.
Сьогодні у нас є молоді багато на балконі. Я б хотів, щоб були сьогодні тут. Послідуйте прикладу тих, які сидять, які хочуть співати для Господа. Невже так важко вийти на сцену, посидіти разом? Чим більше молоді, тим краще. Тим кращий спів, тим ті, що сьогодні є, їм легше. Сьогодні дуже мало тих, які б хотіли вийти за кафедру. Невже так важко подивитися і взяти приклад із тих, які сьогодні проповідують? Ви знаєте, простіше сісти в залі, ні про що не переживати, ні про що не хвилюватися, я кажу, нічим не паритись, нащо вставати і читати Біблію, готувати якусь тему, нащо це робити? Краще я посижу, і такому примеру слідують многі, краще я посижу, там є інші, а хай інші говорять. Приходиш у братську, браття кажуть, нема кому говорити. Брати, послідуйте примеру Ісуса Христа, послідуйте примеру апостола Павла. Він каже, робіть так, як я. Послідуйте примеру тих, які сьогодні стараються щось зробити, підтримайте їх, нас, щоб церква, вона возростала. Коли ми будемо підтримувати один одного, слідувати прикладам Ісуса Христа, апостола Павла, Петра, наших братів, які стараються, які хочуть щось зробити. Коли ми будемо підтримувати, тоді буде церква рости, тоді нас кожного чекає небо. Сьогодні хочеться, щоб наші діти брали хороший приклад із нас, щоб наші знайомі брали хороший приклад із нас, щоб наші друзі брали хороший приклад із нас, тому що ми християни, і ми будемо давати відповідь, яким ми були прикладом для інших, що ми показували і хто в нашому житті був взірцем, на кого ми рівнялися. Ми йдемо до молитви і будемо молитися за наших діток. Хочеться, щоб у цій молитві ми попросили Господнього благословіння для наших дітей, щоб наші діти унаслідували нас в доброму, у святому, у чистому, у цьому, що живе, що закликає до спасіння. Хочеться, щоб наші діти сьогодні задумались над своїм життям. Ви знаєте, ми часто думаємо, що діти, вони не розуміють, вони глупі. Ні. Наші діти сьогодні дуже розумні. Я часом, буває, говорю із дітьми вдома і дивлюся, менше 6, 13, 17, і, знаєте, і різна вікова категорія. Але говориш із старшою, слухаєш, розумна дитина. Говориш із середушею, розумна дитина, думаєш, ну менша. Говориш із меншою, де такі речі говорить, знаєте, що, треба, як кажуть, задуматися. Нас дітки розумні, слава Господу. Ми маємо благословені дітей. Але наші діти дивляться на наше життя. Яким я є прикладом сьогодні наших дітей, таким буде і їхнє життя. Якщо я живу свято, то я думаю, що дитина може зробити правильні висновки. Якщо я живу не свято, якщо я в церкві один, а вдома інший, дитина також робить висновки у своєму житті. Якщо батько виходить за кафедру, а вдома несносний, дитина, коли виростає, вона не схоче ходити в церкву, тому що вона бачить приклад негативний.
Брати і сестри, будьмо добрим прикладом, як у церкві, так і в сім'ї, так і у суспільстві, тому що за все прийдеться давати відповідь. Богу слава повіки. Амінь.